Hello, guys! Продовжуємо розповідати про вивчення іноземних мов у Чернігові. І сьогодні спілкуємося із співзасновницею мовної школи Private Language School Інною Черевко у передачі «Наші люди».
Школу ми відкрили 13 років назад разом з моєю рідною сестрою Наталією. Ми сиділи на кухні і думали, як нам рухатися далі. І ось виникла така ідея створити мовну школу. Зараз основною популярною мовою є англійська, тому 99%, я думаю, в нас англійської мови. Ми працюємо з дорослими, працюємо з дітками, починаючи з першого класу. Якщо хтось обіцяє вам вивчити англійську мову за місяць, за два, навіть за три, то в принципі це неможливо. На це потрібен час. Школу ми відкрили 13 років назад разом з моєю рідною сестрою Наталією. Вона в той час працювала в університеті, я працювала в великій міжнародній компанії. Ми сиділи на кухні і думали, як нам рухатися далі. І ось виникла така ідея створити мовну школу. Раніше вона називалася Приватна школа англійської мови, тому що я і Наталія, ми володіємо лише англійською мовою, вільно, так, щоб можна було це викладати. Тому назва була така. Пізніше, коли ми додали інші мови, то назву школи було змінено, і зараз ми називаємося Приватна мовна школа або англійською мовою, як ви можете прочитати в нас на логотипі, Private Language School. Раніше в нас було багато мов, була китайська із рідких мов, турецька мова також була дуже популярною. Зараз основною популярною мовою є англійська, тому 99%, я думаю, в нас англійської мови. Є деякі заняття з німецькою, але ми цей напрямок поки що не розвиваємо. Ми працюємо в різних напрямках. Важко сказати, який напрямок переважає більше, тому що ми працюємо з дорослими, працюємо з дітками, починаючи з першого класу. І окремий напрямок такий великий – це корпоративне навчання, коли ми навчаємо компанії, навчаємо співробітників. Говорячи про дітей, зараз і завжди, в принципі, батьки ставили собі за мету, щоб діти володіли англійською мовою, тому що це такий квиток або дорога у майбутнє. А для дорослих учнів зараз, як ніколи раніше, стало необхідним вивчення іноземної мови, тому що у зв'язку з військовими діями дуже багато людей були за кордоном, побули, повернулися назад, і вони розуміють, наскільки важливе знання мови англійської, яку розуміють у всій Європі, наскільки важливо це людям для того, щоб просто вижити за кордоном, щоб можна було піти в магазин, звернутися до лікаря або просто на якісь буквально банальні теми побутові поспілкуватися. А в нас працюють обидва напрямки, і онлайн напрямок, і офлайн, але розумієте, люди трошки втомилися від онлайну, ну я можу казати про наших студентів, тому що спочатку був карантин, тобто ми вимушені були великий період часу працювати онлайн. Потім В нас трапилася війна, активні бойові дії, і також ми були вимушені зробити перерву в навчанні, тому що людям було не до цього. Зараз ті студенти, особливо дорослі, да й діти, зокрема, також, якщо вони приходять з бажанням вивчити мову, то відсотків 90 хочуть приходити особисто і займатися особисто. Зараз існує переконання в тому, що якщо це особисте спілкування, якщо ви, як то кажуть англійською мовою, face-to-face, то ефективність буде більшою. Хоча заняття онлайн також ми практикуємо, в нас є і групові заняття, і також індивідуальні. Зараз змінився підхід до вивчення мови. Якщо раніше багато дорослих приходили до нас вивчати мову, тому що це круто, вони могли зробити класні фотки з занять, запостити їх в Інстаграм, випити смачної кави. Зараз люди приходять через те, що їм необхідно. Раніше дуже було багато людей, які вивчали мову на високому рівні, починаючи з рівня B1, B2, були навіть C1 рівні. Зараз більшість, 80% це дорослі, які починають вивчати мову, як то кажуть, взагалі з нуля. І все це через ту причину, коли вони побули за кордоном і зрозуміли, що це такий базовий навик для життя і для виживання. Тому дорослі і з початкового рівня. Якщо ми говоримо про дітей, то велика кількість дітей виїхали і не усі повернулися, на жаль. Тобто вони залишаються за кордоном, ці діти займаються онлайн, ті, які повернулися, вони все-таки також хочуть очної форми і хочуть у школу. Кожна людина, вона унікальна. Кожен має свої здібності до запам'ятовування, до мови. Хтось боїться говорити, хтось класно слухає. Тому сказати якусь таку універсальну пігулку, що ось у вас там, наприклад, за декілька занять або за декілька місяців буде класний рівень, такого неможливо. Можу сказати єдине, що рівень кожен розрахований приблизно на 86, ну може 92 години занять. Тобто це комплексний підхід. І завжди кажу друзям, знайомим, нашим студентам, якщо хтось обіцяє вам вивчити англійську мову за місяць, за два, навіть за три, то в принципі це неможливо. На це потрібен час, але якщо ви дуже вмотивовані і вас цікавлять тільки конкретні теми, от ви, наприклад, плануєте поїздку за кордон, то це можна зробити, звичайно, набагато швидше. Найбільша трудність зараз – це трудність з безпекою. Тому що ми маємо розуміти, що ми живемо в період війни, яка несе пряму загрозу життю людей. І укриття, воно знаходиться поряд, Тому завжди, коли повітряна тривога, нам це страшно. Ось я навіть поділюся декілька тижнів тому, коли всі в Чернігові, ми до цього відвикли від вибухів, да? Пролунало два таких достатньо гучних вибухи. Ми закрилися буквально за декілька хвилин, повністю всі покинули територію, всі покинули приміщення. І я скажу вам чесно, було дуже страшно. Ви знаєте, коли ми створювали школу, в нас була така дуже велика мета, щоб люди говорили англійською. Ось мені здається, що зараз ми якомога ближче до цієї мети, ніж раніше, тому що люди всі вмотивовані, вони хочуть вивчати мову, вони хочуть говорити, їм це потрібно не тільки для галочки, або, знаєте, як то кажуть, для резюме. Вони розуміють, що це їхня дорога у майбутнє, тому те, що мене дуже радує, що багато дорослих приходять вивчати, люди, які, ну, скажімо, якби не військові дії, вони б жодним чином не прийшли б до нас сюди у мовну школу. Тому це круто, що Україна рухається в правильному напрямку, і ми людям у цьому допомагаємо. А заняття з носіями мови є онлайн. А раніше, мабуть, 4 роки назад в нас працювали навіть іноземці. Зараз, на жаль, цього немає. Але ви розумієте, що це таке більш кліше, якщо вивчають мову з носієм мови, то це дасть гарний результат. Насправді це не так. Треба бути гарним педагогом, щоб можна було навчити людину говорити англійською. Не обов'язково для цього бути носієм мови.